Дорогі друзі, вітаю вас на телеканалі «Надія». Знову з вами історична програма «Дорогами християнства» та її ведучий Віталій Кривой. Ми щиро раді вітати всіх, хто дивиться нашу передачу, хто не байдужий до історії християнської церкви. Сподіваюсь, що в наших розмовах з експертами ви знаходите для себе немало коштовних перлів, які збагачують вашу віру. Залишайтеся з нами. Сьогоднішня тема досить дискусійна в дослідницьких колах. Нагадаю, ми досліджуємо долю аріанських варварських королівств та їх роль в історії. Дивна річ, аріанські народи розчиняються у бурхливому вирі подій раннього середньовіччя, але на тих територіях, де колись існувала їхня державність, уже в XI-XIII століттях виникають могутні осередки так званих єретиків, зокрема вальденсів та альбігойців. Між тим, дослідники в один голос стверджують, що середньовічні єресі родом зі Сходу. Чи існують переконливі докази того, що вальденси та альбігойці – спадкоємці традицій біблійного християнства, яке було тут ще з готських часів? У цьому нам допоможуть розібратися гості нашої студії. Сьогодні з нами Віталій Нероба, викладач релігієзнавства Українського гуманітарного інституту, та Коваль Богдан, знавець історії середньовіччя. Вітаю вас, шановні експерти, в нашій студії. Отже, тема нашої розмови сьогодні – історична неперервність традицій біблійного християнства. Запрошую вас переглянути історичну довідку.
Слово «єресь» походить від грецького «хайресіс» – вибір, напрям, думка. Це відхилення від догматів віри, що пропонує новий підхід до релігійного вчення. Спочатку поняття носило описовий, нейтральний характер, а вже у християнському середовищі набуло різко негативного відтінку. Не секрет, що в епоху, коли саме віра визначала хід розвитку суспільства, звинувачення в єресі серйозно впливало на авторитет, а то й на долю людини. Середньовічна церква застосовувала до єретиків аутодафе – публічне засудження, винесення вироку і спалювання на вогнищі. Найвідомішими єретичними рухами в середньовічній Європі були вальденці та альбігойці. Вальденці звертались до ідеалів раннього християнства, виступаючи за простоту богопоклоніння та відмову від приватної власності.
Вони пропагували свободу читання Біблії і говорили, що проповідувати можуть навіть миряни. Деякі дослідники виводять їх самоназву від засновника, купця П'єра Вальдо. Деякі стверджують, що так називалися люди долин Дофіне та П'ємонту. Вальд в перекладі з італійської означає «долина». Одночасно з вальденцями на півдні Франції поширювався альбігойський рух. Називалися вони так тому, що у французькій окрузі Альбі їх було найбільше. Самі себе вони звали катарами, чистими. В основі їхнього вчення лежала ідея про боротьбу добра і зла. Вони не визнавали церковної обрядності, священицької ієрархії, забезпечували безсмертя душі. Як правило, подібні рухи не обмежувались просто теологічними суперечками, а вимагали докорінної реформації церкви. Альбігойці бачили підтвердження своїм ідеям у кричущій розбіжності між церковними проповідями та розбещеним життям кліриків і ченців. Саме ці особливості пізніше будуть притаманні і реформаційним рухам.
Шановні експерти, Богдан, Віталій, щойно в історичній довідці ми почули про долю тих народів, які були на території Західної Римської імперії. Я взагалі, а яка сила, згідно Даниїла 7 розділу, мала б вийти на арену світової історії після того, як Римська імперія припиняє своє існування?
Ми бачимо, згідно біблійного пророцтва, що там на місці 10 рогів, на які розділилася Римська імперія, на місці трьох вирваних з корінням рогів, з'являється абсолютно інша політична сила, яка переслідує святих Всевишнього, яка хоче відмінити Божі заповіді, яка ставить себе вище Бога, яка в храмі Божому сідає за Бога і говорить замість Бога. І оця релігійна сила продовжує своє домінування в Європі на протязі 1260 років.
Віталій, ви сказали, релігійна сила чи політична сила?
Релігійно-політична сила.
Угу.
Релігійна сила, скажімо так, за підтримки держави, яка потім сама фактично стає такою релігійною державою, як її назвати.
Угу.
Це унікальна подія.
Я от справді хотів би додати, що це релігійно-політична сила, це саме симбіоз. Відомий історик Фердинанд Грегоровіус говорить, що язичницький Рим передав свою міць, передав свої регалії, передав свою владу, якщо можна так сказати, тій церкві, яка стала в Римі після нього.
Угу. Угу. Виникають 10 народів, або виникають таких 10 якби, державностей на цій території. А як і коли виникають аріанські держави тут, на цій території?
Взагалі сам термін аріанські держави, ми про це говорили в наших попередніх програмах, він дуже такий, скажімо, сумнівний. Чому? Навіть в монолітній вже католицькій Європі ніколи не було такого моменту, коли всі належали до однієї церкви. Завжди були так звані єретики різних напрямків. А що говорити про готські народи, в яких завжди було народоправство, яких королів обирали, графів обирали, герцогів обирали, єпископів обирали, священників обирали. Там просто неможливо, там не було насилля однієї якоїсь віри. І в той же час в Римській імперії, ще до того, як вона була єдина, було багато різних християнських напрямків. І ця ж поліконфесійність, вона зберігалася і в так званих варварських державах.
Тобто поліконфесійність – це є аріанство?
Чому їх? Ні. Чому називали поліконфесійністю? Чому їх назвали аріанами, перепрошую? Тому що аріани була наймогутніша єретична течія в Європі, яка протистояла, скажімо так, ортодоксальній церкві. І тому всіх, що єретиків, за аналогією з теперішнім словом, скажімо, сектант, це є така марка, яка всім дається без розбору. Або, наприклад, єретик пізніше середньовічної Європи, таке саме слово було аріани. Приведу аналогії з політичного життя українського. У нас є такі слова, наприклад, бендерівець, петлюрівець, ну, от мазепинець. Це така загальна, скажімо, назва, яка показує всіх, хто є в опозиції до діючої влади. Так само і тут. Це є всі опозиційні єретичні течії, які не визнають влади одного церковного ієрарха.
А які народи саме тоді були рушійною силою в ранньому середньовіччі?
Всі народи, які в ранньому середньовіччі відіграють якусь значну роль, майже всі це готські народи, вони походять із Балкан. Більшість імператорів.
І з території України, хочу підкреслити, Румунії, України і Балканського півострова.
І ось всі політичні конфлікти, які відбуваються в цей час, це фактично конфлікти між готами, які перейшли під контроль імперії, які зацікавлені у стабільності імперського ладу, і між готами, які, як тільки що Віталій сказав, підтримують народоправство, які підтримують традиції вільного вибору свого правителя, які цінують
Угу.
Свободи віросповідання.
свободу і незалежність.
Так.
Угу.
Так.
Це під словом готи ми маємо на увазі не просто остготи, вестготи, а й вандалів, і герулів.
Оці народи більше.
Це все так звані готські народи або варварські народи.
Готські народи. А якими особливостями внутрішньої політики характеризувалися вандали?
Угу. Ось цікаво тут, мабуть, треба сказати за народи ці, які відігравали вирішальну роль у Європі. Тут, мабуть, не тільки вандалів треба згадати, а і остготів, які були на території Італії. Вандали в Північній Африці, вони були настроєні конкретно вороже до імперської, до ортодоксальної церкви. І гнали ортодоксальних священників, змушували переходити в свою віру, і церкву віддавали під приватні будинки. А ось в Італії була ситуація інакша. Теодоріх взяв курс на воз'єднання римського і готського народів. Він підтримував багато традицій, скажімо так, ще старого імперського язичницького Риму. За його часів ще святкувався праздник, ще святкувалися Луперкалії, язичницьке свято. Більше того, він доручив своєму раднику Касіодору написати історію, яка, до речі, до наших часів не збереглася, яка би доводила, що готи – це не менш славетний народ, ніж римляни.
Угу. Тобто це його політика, яку він впроваджував у своїй державі.
Ось цікавий такий контраст, що у Африці імперське християнство, офіційне християнство вандалами не визнавалося і переслідувалося, а тут, навпаки, Теодоріх, як то можна сказати, загравав із ортодоксією.
Угу. Віталій, ви щось доповнити хотіли?
Справа в тому, що складається така картина. В середньовічній Європі було чітке розмежування, хто може володіти зброєю, а хто не може. Наприклад, раб простий, який був завжди рабом або селянин, він не може бути воїном. Воїном може бути лише людина, яка народилась воїном, вільна людина. Хіба що, можливо, військовополонений звільнений, це можливо там, колишній військовополонений. І ми бачимо, що вся військова еліта Європи, по суті, є варварською за походженням. Це ті ж самі сармати, готи. І коли ми читаємо в римських джерелах, наприклад, ті ж самі вандали, ніхто з них не називає германцями. Їх завжди називають скіфами, які прийшли з північної Скіфії, з північної Сарматії або з території сучасної Польщі. Так само і з іншими народами. І саме ці народи створюють дворянську еліту Європи. Саме вихідці з цих народів.
Угу.
Це так зване рицарство, яке й було цим готським за походженням. Вони створюють готичну культуру, так звану, оцей готський стиль, який є панівним в всій середньовічній Європі. Але поруч з тим, в цьому дворянстві намічається розділення. Одні за монархію, інші за давні традиції готського народоправства.
Народу свого.
До речі, згадайте наше слов'янське віче, виборність козацтва, це все одні й ті самі традиції.
Корінь один теж.
Так. І ми, наприклад, дивимося альбігойців, вже пізнішу цю єресь. Її підтримує граф Тулузький. І все дворянство Південної Франції. Її підтримує. Це не просто якийсь селянський рух, це той рух, який заснований на вірі давніх батьків. Ми бачимо, що коли верхівка і частина готів визнала монархію, то залишилась інша, яка казала, кожний має свою думку мати.
Так, як воно було раніше.
І оцих саме людей пізніше називали єретиками.
Угу. Дякую. Скажіть, будь ласка, хто із яких причин поставив крапку в існуванні аріанських держав? Чи були вони повністю знищені?
Можна з упевненістю сказати, що це відбулося за правління імператора Юстиніана. В 534 році знищена вандальська державність, і фактично вандали як народ, як такий розсіявся вже по Європі. І остготи у 538 році відбувся корінний перелом на користь Візантії і падіння остготської міці. Цікаво, що ми вже сказали ту думку, що їх аріанами називали лише тому, що вони протистояли офіційній церкві. І ось не залишилося жодних сповідань, жодних документів, що стосуються релігійного життя цих народів.
Тобто те, що вони говорили самі про себе. Є лише те, що писали вороги про них.
Про них. Угу.
А невідомо, наскільки це.
Угу. Добре, дякую вам. Дорогі друзі, через кілька хвилин ми продовжимо нашу розмову. Залишайтеся з нами. Нагадаю вам, наші телеглядачі, ви дивитесь програму «Дорогами християнства». І сьогодні ми говоримо про існування аріанських держав у ранньому середньовіччі та про їх вплив на становлення цивілізації. Зі мною у студії релігієзнавець Коваль Богдан та викладач Українського гуманітарного інституту Нероба Віталій. Якщо у вас є запитання до наших гостей або якісь цікаві думки з приводу тієї теми, яку ми досліджуємо, надсилайте їх за вказаними адресами. Віталій, Богдан, вкажіть, будь ласка, точніше, які території займали аріанські держави, яка була доля пізніше цих земель?
Хочу ще раз підкреслити за термін «самарянської держави», який міцно війшов в такий обіхід. Це було спеціально продумано, щоб показати, що, мов, всі вони трійцю відкидали. Всі вони не вірили в божественність Христа, не вірили в божественність Святого Духа, але достеменно нема жодного документа, який би писали самі аріани, ці начебто, про підтвердження своїх поглядів.
Угу.
Всі їхні документи, всі їхні віросповідальні принципи знищені. Поряд з тим збереглося їхні твори, які говорять про юридичні їхні документи. Тобто вони володіли вільно латинською мовою, це була ті народи, які створили європейську цивілізацію середньовічну, але все, що стосувалося їхньої віри, все було знищено. І залишилось лише одне огульне, таке повне їхнє звинувачення в аріанстві, щоб ніхто цим більш не займався.
Угу, дякую, але яку територію вони займали?
Ні протестанти, ні католики.
Готи займали територію Франції і Північної Італії. І ось на цих землях пізніше якраз і виникають найбільш сильні осередки єретичних рухів. Ці землі якраз відзначаються найбільшою тягою до роздробленості. Там існують графства, герцогства, і дуже важко привести їх до якоїсь єдиної монархічної влади.
До якоїсь?
Землі, де найбільша була концентрація цих готів, якраз є землями, де найбільша концентрація так званих єретичних рухів.
Цікаво, що в Африці було трошки не так. Африка стала більш-менш монолітною. А ось Північна Італія і південь Франції – це ті місцевості, де ці традиції були.
Угу. Отже, ви стверджуєте, що саме на цих територіях виникають пізніше осередки так званої єресі. А насправді це істинна віра, ви так кажете, це вальденці, альбігойці, богомоли.
Невже вони не мають східного походження? Багато дослідників кажуть, що це ті єресі, які прийшли зі Сходу.
Я прошу вашу увагу звернути на карту, яку ви зараз бачите, якій показана така одна із точок зору на появу єресій в Європі. Вони стверджують те, що всі ці єресі прийшли зі Сходу. Коли це сталося? Аж в 843 році, коли після більш як столітнього панування іконоборчого руху в Європі, цей іконоборчий рух, нагадаю, підтримувала саме армія, саме вона виступала проти панування римського єпископа, такого одноосібного, проти поклоніння іконам, проти того, що Біблію ставлять нижче за волю церкви.
Це, я перепрошую, на Сході?
Так, це на Сході було в Візантійській імперії. От після падіння іконоборчих династій, іконоборчих імператорів, імператриця Феодора в 843 році починає страшні гоніння на сході імперії, в районі сучасної східної Турції, Вірменії, ось Закавказзя, проти так званих павлікіан, які збройно виступали проти іконошанувальників, які стали панувати в Візантії.
І туди. Угу. Угу.
Фактично, хто були ці павлікіани? Це були ж ті самі іконоборці, які раніше були при владі в імперії. Але друга частина іконоборців, нагадаю, перебувала на Балканах, де саме була основний кістяк армії. Армія складалася іконоборців з двох частин. Балканська, так звана готська частина, і ісаври або і вірмени – це східна частина. І ось у нас така цікава теорія. Начебто, наступаючи з заходу на схід, переслідують павлікіани. І ось ці павлікіани мають же втікати на схід, в Іран.
Ну так, так.
А вони чомусь дивним чином через тисячі кілометрів панування, суцільного панування візантійської армії, яка вбиває павлікіан, одна Феодора вбила сотні тисяч людей, ну не сама, а маю до армії її, вони якимось дивним чином попадають в Європу, і потім, да, пройшовши, і вони потім богоміли від них появляються, потім богоміли поширюються на слов'янських територіях, потім це вальденці, і потім альбігойці.
Зрозуміло. Угу. Пройшовши Візантію.
Вони кажуть, всі ці єресі прийшли зі Сходу. Це давня єресь маніхейців, які пропагували вічну боротьбу добра і зла. Але якраз що цікаво, що саме офіційна церква пропагує вічну боротьбу добра і зла. Завдяки тому, що диявол буде вічно мучитися в пеклі, вічно зло і грішники будуть існувати. Пекло вічне – це саме було вчення офіційної церкви. А якраз вальденці вчили інше. Вони вчили, що вічна боротьба добра і зла є, але добро обов'язково переможе зло.
А якщо ми допускаємо те, що на цих територіях вже були готи, і традиції істинної віри ще закладені Ульфілою у IV столітті, готи принесли з собою в Європу, то правда ще не логічніше так, припустити, що ці традиції вони там і були, і зберігалися.
Припустити? Просто зберігалися традиції, незалежно одне від одного на Сході. Це були одні.
Павлікіани, вони ніяк не могли в ту Європу попасти. Це вірмени, перш за все. Ми не знаємо випадків імміграції вірмен в Європі десь.
Угу.
Вірмени були вже пізніший час, вони дійшли до України, Львів, це набагато пізніша еміграція.
А так, еміграції вірменської ісаврів на території Західної Європи ми не спостерігаємо.
Угу. Скажіть, а існує така думка, що саме єресі, вони наче гальмували розвиток цивілізації. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, перш за все, це, ми коли дивимося на місця розвитку єресі, це Південна Франція найбільше, альбігойці, і Північна Італія, Швейцарія, це були самі процвітаючі країни Європи. Це самий процвітаючий край, самі в економічному плані,
В економічному розумінні?
В економічному плані і взагалі-то в політичному плані саме за цих демократичних традицій.
самі багаті провінції.
Угу.
От, тоді як в Центральній Європі монарх був єдиновладним правителем і ще більше населення закріпачував, як би то мовити, то якраз там, на півдні Франції, на півночі Італії мали можливість вільно розвиватися. Торгівля, мистецтво, ремесло.
І тобто могли люди самі себе реалізувати?
Люди самі собі були більш вільні.
Що цікаво, що саме на півдні Франції пізніше набуває поширення так звані гугеноти. Територія Гасконі, Провансу, Лангедока, графства Тулузького. І що цікаво, що саме там нема монархії, там зберігаються традиції народоправства, традиції обрання священників. І підтримуються рицарі, наприклад, граф Тулузький, той головний правитель на півдні Франції це підтримує. Коли йому католики кажуть, накажи своїм правителям, там відкрий стіни міст, ці ворота міст, здайтесь нам. Граф Тулузький каже, не можемо нічого наказати. Він не є королем, він є обраним, він є людиною, яка є рівною, першою серед рівних.
Обраний. Серед рівних. Угу.
І він не подавляє нікого, не чинить нікому насилля. Що цікаво, що багато альбігойців, якщо павлікяни беруть в руки зброю і обороняються завжди, павлікяни дуже військові, дуже були войовничо налаштовані, то альбігойці в більшості своїй помирають, стоячи на колінах, з складеними для молитви руками. Так само вальденці. Якась частина з них, особливо рицарства, чинить спротив. А всі інші ведуть дуже святий, побожний спосіб життя і не беруть в руки зброю. Це зовсім протилежні погляди.
Дякую, дякую, Віталій. Я хотів вас запитати, що таке біблійна концепція вірного залишку? І чи можемо її ми побачити у історії християнства, в історії християнської віри?
Через всю Біблію проходить така ідея, що Бог має особливе благовоління до тих людей, які вірно зберігають його заповіді. І ось ще із самого початку біблійної оповіді ми бачимо, як спочатку люди слухняні Богові, потім відбувається якесь відступлення, значна частина народу йде в це відступлення, але залишаються люди, які продовжують бути ядром істинної церкви.
Угу.
Так було за часів Ноя, коли увесь допотопний світ згрішив, залишився Ной із його сімейством. Так було за часів Вавилонської вежі.
Тобто 8 чоловік тільки.
Так, 8 чоловік за часів Вавилонської вежі, коли Бог обирає одного Авраама, що був світлом для всіх.
Угу.
Так було за часів виходу з Єгипту, коли Бог обирає ізраїльський народ для того, щоб розповсюджував світло знання про Бога.
Угу. Ну, це в старому заповіті, а в новозавітній час?
Так, в Старому заповіті, а ось в Новому заповіті ми бачимо абсолютно аналогічний принцип, коли вірні Божі діти залишаються у всі століття. І ми бачимо, як неперервно йде ця традиція від готських королівств і до держав середньовіччя.
І ці вірні Божі діти, вони можуть бути як в числі тих, хто втікав десь там в гори від переслідувань, так могли залишатися і в церкві, залишатися, да, в католицькій церкві завжди були Божі діти.
Ой, я це хотів запитати, чи тільки тікають вони завжди?
Візьмемо того ж самого Савонарола, той сам Галілео Галілей і інші імена відомі, які вони нікуди не виходили, ні від кого не відокремлювалися. Але вони, згідно Святого Письма, намагались жити в міру відкритого їм.
Угу. Тобто вірний залишок – це не обов'язково той, хто в опозиції, а той, хто просто стоїть вірний на тому, що відкрито для нього.
Ні.
Я правильно розумію вашу
Так.
Ну так, фактично Біблія дає нам визначення, як взнати вірних Божих дітей.
думку?
Книга Об'явлення, 12 розділ. «И рассвирепел дракон на жену и пошел, чтобы вступить в брань с прочими от семени ее, сохраняющими заповеди Божии и имеющими свидетельство Иисуса Христа». Тобто ті люди, які зберігають заповіді Божі, які зберігають те все, що Бог заповідав, і имеющими свидетельство, тобто мають практичне життя, яке відповідає тому, їхній вірі, це вірні Божі діти.
Їхній вірі. Угу.
Ось таке визначення дає Біблія.
Зрозуміло, дякую. Ще одне питання наприкінці нашої зустрічі сьогодні. Поліконфесійність. На вашу думку, це позитивне явище чи ні? Чому?
Справа в тому, що доки існує гріх на землі, ми не можемо з абсолютною впевненістю, скажімо, ставити себе на позицію, що я от безгрішний, я досконалий, а всі інші там погані, негарні. Ні. Поки існує гріх, іде боротьба, іде пошук волі Божої. Бог відкриває свою істину кожного дня кожному з нас. Він відкриє в Святому Письмі і також змінює кожного з нас характер. І ця зміна буде тривати аж до приходу Ісуса Христа. І поки існує людство, будуть існувати різні конфесії, різні точки зору, але є одна Божа церква фактично, яка стоїть на позиціях біблійних. І є інша церква. Фактично є лише два вибори. Поліконфесійність де-факто існує, але насправді, якщо згідно Біблії і згідно фактичного вибору, є добро або зло, є правда або омана. Іншого вибору немає. Фактично існує дві конфесії. Або ми поклоняємось Богові, або ми стаємо на сторону того звіра з 10 рогами і поклоняємося образові звіра, як це описано в книзі Об'явлення.
Богдан, ви хотіли, може, щось додати?
Так, хотів би додати, що в Біблії є одне таке цікаве висловлювання, де Дух Господній, там свобода. Саме церква, яка бере в свої руки державні важелі управління, яка використовує державні методи, це примус, це насильство, і ми бачимо, що приходить за допомогою цих методів зовсім не до того результату, який, на мою думку, хотів би бачити Господь. А ось саме там, де є свобода, Бог дає нам свободу любити Його. Він навіть першим людям, яких він створив і помістив в Едемі, дав свободу слухатися чи не слухатися, любити чи не любити.
Угу.
Без ніякого примусу.
Угу.
Бог іде на ризик, але це ризик виправданий. Він хоче, щоб його любили
Хоча деякі дослідники можуть стверджувати, що варвари не здатні створювати цивілізації, з історії раннього середньовіччя ми бачимо цілком протилежну картину. Варварські королівства, засновані на території колишньої Західної Римської імперії, визначили культурне обличчя середньовічної Європи на багато століть вперед. На противагу офіційній імператорській церкві вони принесли з собою віру, якої колись навчив їх ще Ульфіла. І цікаво, що навіть коли ці аріанські держави були знищені або вимушені прийняти офіційне християнство, ця віра залишалася у серцях людей. Вона не згасла протягом століть і яскравим полум'ям вибухнула у часи реформації. Дякуємо нашим експертам за цікаве дослідження і чудові відповіді. Нехай Бог благословляє вас у подальших ваших дослідженнях. З вами був Віталій Кривой. До наступної зустрічі!